Лайфхак, як грітися в салоні Renault Zoe, якщо ви на зарядці. Можливо, хтось цього не знає. Беремо пульт, закриваємо машину і тепер отримуємо кнопку дистанційного запуску клімата. І вуаля, запускається обігрів. Зараз буде чутно компресор. Ось запустився компресор. І ми можемо тепер вже відчинити автомобіль. Клімат продовжує працювати. А ми собі комфортно знаходимося в автомобілі на зарядці і при цьому не мерзнемо.